Народ, всім привіт! Для нашого клієнта шукали Golf 36 або Leaf з 40-ю батареєю. Ну, бюджет був в районі до 20 тисяч. По суті, бюджет хороший. Але ось що ми знайшли. Ну, якби клієнта не тиснув час, і тому можна було розглянути варіант, скажімо, з Америки після ДТП автомобіля. Є ось така Tesla, сьогодні її виставили по Buy Now. Її історія така, що вона продавалася двічі з аукціону. Перший раз її за 7900 продали, страхова не віддала, то хотіла 10 тисяч. І вчора знову вона торгувалася, і її знову не віддали за 7900 і перевиставили за 8500. Ціна супер, 18 чистий рік автомобіля. Що виходить в нас по історії цього автомобіля? Пробіг останній зафіксований. Ось є в нас Carfax, можу зразу продемонструю. Значить, було по факту два власника, третій — це страхова, яка продала, тому це не власник. Першого власника машина була перед продажем, була на сервісі 36 тисяч миль був перший сервіс, потім ще один був сервіс пізніше. У другого власника так само <clears throat> машина була на сервісі двічі. Тобто у нас є по факту 4 сервіси для Tesla на 42 тисячах миль, це дуже непогано. Це перше ДТП автомобіля. Пошкодження, не скажу, що прості, роботи трошки буде, але нічого критичного. Попередку видно, що удар пішов в основному в колесо, лонжерон не мав би бути зачіплений. Тут в цьому місці бачимо, що полка крила ну, в своїх фізичних розмірах залишилася. Ну, скоріш за все, попередку буде заміна підсилювача, заміна касети радіаторів, корито під капотом. Ну, тобто така робота буде трошки. Ну, ми заклали в бюджет орієнтовно десь 4-5 тисяч доларів на ремонт цього автомобіля. Безпека, лобове скло і попередку робота, колесо, там підвіска. Зараз на тройку дуже багато, якби дуже багато є запчастин, багато автомобілів цих завезли на розборки. І тому я думаю, що там яких-то особливих проблем в зборі не буде. Що в нас по фінансам? Машина стає в Україні з розмитненням без ремонту 13 800 доларів. Ну і враховуючи, що ремонт десь в районі 5 тисяч буде, на номерах ця машина має стати В районі 19 тисяч це максимум. Я думаю, що можна і в 18 вписатися, як займатися. Це Long Range на задньому приводі з пробігом в 42 тисячі миль. Це десь орієнтовно 70 тисяч кілометрів. Машина клієнту стає з ремонтом так само, як став би Leaf чи Golf 36. Ну, я рахую, що це супервигідна покупка. В нас вони стартують від 26 тисяч на авторіа, тобто людина на бюджеті 26 тисяч доларів економить практично 7 тисяч доларів свого бюджету. Я думаю, що покупка буде відмінна і людина купує цей автомобіль для себе і буде, скажімо, не буде його продавати. Купуємо цю машину, ставимо Buy Now, у нас 8500, підтверджуємо покупку. Так, все, ми купили цей автомобіль, закриваємо, ми не будемо платити картою, закриваємо. Нас вітають, що ми купили цю машину, і ми вітаємо Василя, який тепер буде, замість того, щоб їздити на Nissan, буде їздити на Теслі.